Я дуже вдячний Дулібсько-Грабовецькій громаді за те, як ви нам допомагаєте. Всім волонтерам, дівчатам з об'єднання «Ми з України», діточкам, які ліплять ті батончики. Це дуже смачно, повірте, особливо там. Борщі, батончики, це... Я вдячний за автомобіль, який нам надали. Я толком не знаю від кого, я знаю, що сільська громада і її там голова Васильків Петро Юрович і вся взагалі сільська рада до того сприяли, виділяли там свої кошти на те, щоб автомобіль до нас доїхав. Дуже вам дякую. Вдячність від взводу ми вам передаємо наш прапор.
Дякуємо. Христос рождається. Дякуємо за службу, що нас бережете. Хай Бог благословить. І все чекаємо додому наших хлопців, наших воїнів.